Питання створення притулку для бездомних собак в Прилуках наразі активно вирішується. На зустрічі за круглим столом з представниками Товариства охорони безпритульних тварин владою було запропоновано для притулку приміщення на очисних спорудах. вісімнадцятого квітня комісія на чолі з міським головою обстежила цю будівлю і прилеглу до неї територію.
Сьогодні в нашому місті, я думаю, що це у більшості міст України, є надзвичайно серйозна проблема із безпритульними собаками. І цю проблему треба вирішувати і негайно вирішувати. Тому ми сьогодні вивчаємо саме ту, цю місцевість, де ми у майбутньому і найближчим часом зможемо розбудувати для таких собак притулок і організувати роботу так, щоб доглядалися ці собаки, щоб харчувалися ці собаки і щоб у подальшому у нашому місті не була ця проблема такою серйозною, як вона на сьогодні. Здається мені сьогодні і всім членам комісії, що це тут місцевість дуже гарна. Наведемо порядок, порядок із нашими комунальними службами і розпочнемо цю роботу.
На території, що прилягає до будівлі майбутнього притулку для бездоглядних собак, достатньо місця для облаштування просторих вольєрів. А за необхідності чотирилапих можливо буде тримати у приміщенні, його розміри це дозволяють. Загалом і будівля, і територія поблизу неї цілком задовольняють потреби для утримання собак, ухвалила комісія. Не менш важливо і те, що вибране місце досить віддалене від людського житла.
Я підтримую на сто відсотків пропозицію міського голови щодо розміщення питомника бездомних собак за межами міста, тому і, і громада в тому числі, впевнений, підтримує таке рішення. Ну, я думаю, що нікому не зручно, коли цей питомник буде десь знаходитися в центральній частині міста.
Слід зазначити, що за стандартами відстань від притулку для бездомних тварин до будинків, у яких проживають люди, повинна становити не менше трьохсот метрів. На даній території ці вимоги цілком витримані. Щодо стерилізації і подальшої післяопераційної реабілітації нічийних собак, то владою ухвалене рішення залишити для цього приміщення по вулиці Бособрода, де наразі і здійснюються операції.
Ми прислухаємося до думки е, тих, тієї громадської організації і залишимо стерилізацію в центрі міста, де на сьогодні відбувається стерилізація собак і е, догляд собак. А потім уже після таких операцій, після того, як собаки вже піднімуться на ноги, будуть здоровими, ми забиратимемо сюди і в подальшому будемо доглядати тут на постійно.
До речі, в дві тисячі шістнадцятому для стерилізації безпритульних собак Прилуцькою міською радою виділено з місцевого бюджету сорок п'ять тисяч гривень. Утримання притулку влада також бере на себе, але не відкидає можливості отримання допомоги громадських організацій та волонтерів.
Згодом, коли ми зробимо якісь перші кроки, то будемо Працювати, можливо, з міжнародними організаціями, які займаються е, захистом бездомних тварин. Е, Будемо їх залучати, можливо, вони будуть е, виділяти якісь кошти і підтримувати цей питомник, і разом будемо працювати.